Привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайний випуск, в якому ми розкажемо про захопливу інтеграцію між компанією Secur та Укрзалізницею, в якій дивним чином сплелися мистецтво, мобільність та безпека. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Укрзалізниця запускає мистецькі арт-вагони. Виставки подорожуватимуть між містами України. Новий проєкт «Три арт-вагони» спеціально переобладнані для проведення виставок сучасного мистецтва. Кожен з них перетворено на мобільну галерею, що дозволить демонструвати художні експозиції мешканцям різних міст України. Абсолютно новий формат залучення глядачів до мистецтва там, де його найменше очікують. Разом із Укрзалізницею мистецтво стає фізично ближчим до людей. Тематика експозиції змінюватиметься від сучасної графіки і фотографії до живопису, скульптур та цифрового мистецтва. Передбачено також кураторські тури, творчі зустрічі з художниками та інтерактивні інсталяції. Цей проєкт став можливим завдяки співпраці Укрзалізниці з українськими музеями, галереями та кураторами. Арт-вагони мають на меті підтримати українських митців, а також надати доступ до культури мешканцям регіонів, де галереї є рідкістю. У салонах вагонів змонтоване освітлення, панелі для розміщення картин, мультимедійне обладнання та зони для інсталяцій. Все облаштовано так, щоб зберегти експонати в належних умовах та створити комфортну атмосферу для глядача. А за безпеку відвідувачів експозиційного простору та самих предметів мистецтва відповідає професійна система охорони Ajax. Вона побудована на центральному пристрої Ajax Hub, до якого підключені датчики. Ось що забезпечує кожен елемент системи. Ajax Hub – мозок системи, який координує роботу всіх пристроїв, передає тривоги на охоронні пункти та миттєво сповіщає відповідальних осіб. Завдяки захищеним протоколам та стабільному зв'язку навіть у русі залишається повністю працездатним. Superior motionprotect Plus – датчики руху нового покоління, які виявляють пересування у вагоні навіть у складних умовах: вібрація, освітлення, рух поїзда, але при цьому мають підвищений захист від помилкових спрацювань. Fire Protect 2 – багатофункціональні датчики, які реагують не лише на дим, а й на зростання температури та наявність чадного газу. Це дозволяє вчасно зреагувати на коротке замикання і запобігти пожежам у просторі вагонів. Superior Home Siren Jeweler – потужна внутрішня сирена, яка миттєво подає сигнал тривоги у разі вторгнення або пожежної загрози, попереджаючи відвідувачів та персонал. Keypad S Plus – сенсорна клавіатура, яка дозволяє швидко керувати системою, активувати, деактивувати, вводити коди доступу, а також має опцію тривожної кнопки у разі загрози.
Система відеоспостереження у арт-вагонах зібрана на базі спеціалізованих транспортних відеореєстраторів, які призначені для роботи в умовах руху, вібрації та перепадів температур. Саме на ці реєстратори здійснюється постійний запис відеоархіву, що дозволяє зберігати всі події у вагонах в режимі 24/7, як під час стоянки, так і під час переїздів між містами. Встановлені 5-мегапіксельні камери Ajax domecam mini не лише фіксують зображення у високій якості, а й оснащені вбудованим штучним інтелектом. Domecam mini здатні розпізнавати об'єкти, верифікувати тривоги, налаштовувати зони виявлення руху та багато іншого. Завдяки цим функціям система не просто фіксує події, а й дозволяє оперативно реагувати на потенційні загрози, сторонні вторгнення, небезпечні дії та забуті речі. Це значно підвищує рівень безпеки для відвідувачів експозицій та працівників проєкту. Рішення було розроблено та інтегровано командою Secur, яка має значний досвід у реалізації проєктів різного масштабу та складності. У нашому портфелі широкий спектр рішень для різних галузей, включаючи культуру, промисловість, транспорт, безпеку та оборону. Зв'язатися з нами можна за контактами під цим відео. Будемо раді співпраці. Ця інтеграція – приклад того, як сучасні технології безпеки можуть підтримувати мистецтво та культуру на національному рівні. Запрошуємо вас до нового культурного осередку, де сучасне образотворче мистецтво поєднується з мистецтвом захисту і технологій у просторі, що рухається між містами, але завжди залишається в центрі уваги. Тут творчість набуває швидкості, а кожна зупинка – новий діалог із глядачем. З вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!